На каналі Радіо Ел Ер Те Класика передача «Українська хвиля».
У студії Олег і Олена Головатенки. Вітаємо вас, друзі! Сьогодні у нашій студії особливий гість. Це президент Світового Конґресу Українців Павло Ґрод. Пан Павло прибув до Вільнюса, аби підтримати українців у спільних прагненнях і сподіваннях під час саміту НАТО. Він взяв участь у мітингу напередодні заходу, спілкувався з активістами діаспори та українськими освітянами Литви, зустрівся на полях саміту з президентом України Володимиром Зеленським та європейськими державними діячами. І ось зараз Павло Ґрод поруч з нами.
Пане Павле, вітаємо вас у нашій студії. Отже, можна говорити про певні підсумки Вільнюського саміту, хоча, звичайно, він буде ще на слуху, і будуть аналітичні резюме, і будуть висновки політиків, аналітиків, експертів. Все-таки холодний душ саміту примусив позбутися певну частину українців ілюзій. Можливо, когось навіть трохи розчарував, але при цьому, як кажуть вже зараз експерти, все-таки Україна рухається вперед. Хотілося б почути ваші думки з цього приводу. Прошу.
Дякую за можливість. Я вітаю ваших слухачів і дякую, пані Олена, що ви мене запросили. І дякую, що ви проводите цю програмою. Бо ці програми, ці новини, це є дуже важливо, щоб ми трималися як українці за кордону. І тому я заохочую, щоб розширювати ще більше, бо це нам потрібно, щоб ми могли триматися українцями за кордону. Я почну з цього, що для мене велике враження зробила сама Литва, самий Вільнюс. Бо за ті дні Вільнюс перетворився як українське місто. Це була рекламна дошка місто за вхід України в НАТО. І це зробило всім дуже велике враження, що неймовірно, що це просто не одна афішка чи один прапор, це є на кожному другому місці, на кожному будинку щось є символічно. І це відчувається, що литовський народ дуже сильно вболіває за Україну, не тільки словами, не тільки своїми гаслами, але своїми ділами. Ми бачимо, скільки профінансувала держава, але скільки профінансувало громадське суспільство. Мені один депутат латвійського сейму розказував, що шістдесят п'ять відсотків литовців пожертвували самі свої гроші на допомогу Україні. І це дійсно є чудовий показник. Ну, ми, очевидно, маємо дуже довгу історію з Литовським унією, але сьогодні ця підтримка, я думаю, є, є неймовірна. Хочу почати з цього. Я думаю, що для литовців вислід саміту також дуже сильно вбило. Я мав нагоду з кількома депутатами розмовляти сьогодні з Литовського сейму, і вони дуже розчаровані в Сполучених Штатах, і вони і в Німеччині розчаровані, бо це невеликий секрет. Це дві країни, які найбільш вагалися щодо надання запрошення Україні стати членом НАТО. І вони вже зі мною говорять, як ми можемо активно воювати в ці наступні рік часу, щоб переконати американців, щоб надали Україні статус члена НАТО.
То ми маємо великих друзів і союзників в громаді литовській, в громадян Литви, але також і в депутатах парламенту, і в уряді. Хочу також почати з цього, що, очевидно, є великі незадоволення. І сподівання були, що нададуть запрошення стати членом НАТО. І ми також сподівалися, бо ми, українці, ми навчилися за останні півтора року, що все, що ми думали неможливо, сьогодні стає можливим. І тому ми, ми мусимо далі так і працювати. Я є переконаний, що в Вашингтоні Україна отримає статус члена НАТО. Я маю великі сподівання, що до цього часу Україна відвоює свої всі території і може зупинити російського ворога, і на цьому етапі станемо членами НАТО. Це є наша амбіція, я думаю, амбіція цілого українського народу. Від Вільнюсу можна... Є позитивні елементи, є багато позитивних елементів, і треба їх зрозуміти. Я постараюся декотрих уточнити. Перше, що говорив я з міністром закордонних справ Великобританії, з Джеймс Клеверлі, і він каже: Павле, зрозумій, що меседжі, які передали, були дуже важливі, що Україна належить в НАТО. Тобто всі це одноголосно тепер кажуть. Кожен, це як в Бухаресті дві тисячі восьмого року, цього консенсусу не було. Сьогодні є консенсус між всіма членами НАТО, що Україна має стати членом. Це не питання, чи Україна стане, це питання коли. І тому війна залежить від громадського суспільства. Тому ми, як Світовий конгрес українців і наші складові організації у понад шістдесят п'ять країн світу, до саміту активно діяли, виходили на вулицю. Я включаю, очевидно, також Вільнюс і Литву в цьому. Виходили на вулицю, писали листи до уряду, закликали, в медії працювали, працювали з аналітичними центрами, щоб аналітики, впливові люди говорили, що це потрібно. Ми будемо далі це робити, бо я переконаний, що ми дуже багато досягли до цього. Подумайте, що навіть Франція активно агітувала за вхід України в НАТО. Це рік тому не було, півроку тому, я думаю, що це було неможливо. А ми вже бачимо, що наші союзники стають сильнішими і сильнішими. Тому я позитивно налаштований, що загальне таке відчуття між лідерами було, що цей клуб, ця коаліція, цей альянс, він вважає, що сьогодні належить, щоб Україна стала членом НАТО.
Чи можна обережно сподіватися, що все-таки передвиборча кампанія, а наступний саміт, який відбудеться в Америці, він буде на тлі передвиборчої кампанії президентської, також певним чином посприяє зміні позиції президента Джо Байдена?
Це є велика загроза, щоб питання України, чи членство в НАТО, чи інші питання, які відносяться України, не стали політичною іграшкою в Сполучених Штатах. Ми би хотіли бачити, так як стається в багатьох інших країнах, Великобританія, Канада та інші, що питання України об'єднує. Це, мабуть, і одиноке питання, що об'єднує всі політичні сили, і, між іншим, між ними твориться конкуренція, хто найбільше підтримує Україну. Ми це бачимо в Канаді, Великобританії, в Австралії. В Сполучених Штатах є один радикальний елемент в республіканській партії, але вони все ж таки є малий елемент. Це все залежить, хто кого виберуть за президента. І І, як ми знаємо, політика Трампа є небезпечна, але не знати, чи він навіть буде кандидат. То, знаєте, ми можемо спекулювати, але це не сьогодні не в наших руках, чи він буде кандидат, чи не буде. Але головне, щоб ми працювали тепер на політичній арені в Сполучених Штатах, на кожній території, щоб визначилися політики, чи вони підтримують вхід НАТО, чи ні. І тому це буде тоді неможливо, щоб будь-який президент Сполучених Штатів старався це змінити. І тому наша праця буде дуже активна протягом наступного року.
Павле, президент Зеленський насамперед хотів цього позитивного імпульсу, який би мотивував все українське суспільство і бійців, бійців Збройних сил України. Чи може замість позитивного імпульсу отакий от тверезий імпульс, який відбувся, фактично мобілізувати і мотивувати українське суспільство, щоб воно почуло оці меседжі про умови, мобілізувалося і виконало цю домашню роботу? Адже українці емоційні, але чи можуть вони бути раціональними і впертими в хорошому смислі? Тому що, як казав Лінас Малюкевичус, це колишній міністр закордонних справ Литви, ще в двохтисячному році Литві казали, що ви ні за яких умов не зможете вступити до НАТО. І тоді у Литви не було таких адвокатів, як сьогодні у України є Литва і Польща.
Я почну з цього, що найкращий наш адвокат на міжнародному рівні – це президент Зеленський. І він показався дуже здібний адвокат і до повномасштабної війни, але спеціально тепер, що він в останніх кілька тижнів об'їхав половину світу, щоб переконувати і активно переконувати лідерів і підтримати Україну в кожному напрямку. НАТО є великий крок і потрібний крок, але ми багато також осягнули позитивного від тих подорожей президента, додаткову військову підтримку, додаткову економічну підтримку. Я, може, трошки відійду від НАТО, бо чотири тижні тому я був в Лондоні, Великобританії, на конференції відбудови України, і де дуже ефективно і виступав президент, ну, віртуально, але були всі ключові міністри, віце-міністри, що брали участь, і ціле питання відбудови України також є на великому пріоритеті усіх наших союзників. І озвучили Європейський Союз та інші країни, що вони будуть підтримувати Україну економічно, як довго потрібно. І це дуже важливо, бо без цієї шаленої, ми дуже часто говоримо про військову, яка є дуже потрібна, але без цієї економічної підтримки, яку ми, ми отримуємо, це є десятки мільярдів доларів річно, які отримуємо, щоб могли заплачувати пенсії, лікарам платити і військом платити. Це також є великий вклад. І наші союзники в Північній Америці, в Європі, дійсно і в Японії показали, що Україна сама не стоїть. І тому це є головний меседж, який я хотів передати, Як нас слухають захисники України, важливо, щоб вони почули, що, можливо, не достали запрошення до Альянсу сьогодні, але ми можемо наполягати на наших союзників, бо їхня підтримка є дуже солідна, вона не відволікає, і вона є в різних масштабах, і, я кажу, економічно, через фінансову підтримку України і також і військову. І сьогодні, це другий день саміту, проводяться серію зустрічей між президентом і лідерами, де ми бачимо, вже почули сьогодні рано, що були вже обіцянки на додаткову допомогу. Навіть був прем'єр-міністр Австралії, який не є членом НАТО, але його запросили разом із лідерами Японії і Південної Кореї, бо вони обговорили питання Китаю. Але при цій нагоді навіть прем'єр-міністр Австралії додаткових сорок бушмастерів броньованих машин дав. Тому багато, я думаю, буде позитивного. Ми бачили, що Франція готова надавати далекобійну ракети, і на кожному кроці вони більше дають. Очевидно, ми стараємося, щоб якнайбільше, стараємося, щоб отримали цю зброю, яка дозволить перемогти. Але навіть створилася вчора коаліція одинадцять країн, що будуть надавати тренінг на українських пілотів, щоб могли літати еф шістнадцять. І ще одне хочу додати дуже позитивно, яке виходить з цього саміту, це є Рада Україна-НАТО. І це є дуже високий статус, бо цьому президент Зеленський може цю раду скликати. І також будь-який лідер може скликати цю раду. Вони можуть на критичні речі всіх зібрати, щоб обговорити питання для України. Це високий показник. Бо одинока країна, що це мала, це була Росія до чотирнадцятого року. Очевидно, вони нулювали цю раду після цього. Але це також є знову важливий крок, який буде в допомозі Україні.
Коли вляглися ці пристрасті першого дня саміту, вранці вже другого дня ми почули оці позитивні меседжі і не тільки про зброю, а, як ви сказали, про відбудову України. І інформація проходила в тому числі і у нас на порталі, що Олена Зеленська прибула в Український центр, це ініціатива перших леді Литви і України. І якраз про цей людський потенціал були акценти сказані і про майбутню відбудову України. Президент України Володимир Зеленський раніше називав цифру загальну українців в світі шістдесят п'ять мільйонів. Як би ви оцінили цей потенціал і як втримати оцей імпульс українців, щоб вони, власне, не зупинялися допомагати Збройним силам, інтегрувалися в ті спільноти, де вони є вимушеними біженцями, але ж все ж таки змогли повернутися в Україну і будувати свою державу? Як мотивувати ці процеси?
Щодо створення можливості для повернення, це дуже важливий також для Світового Конґресу Українців пріоритет. І ми в цьому напрямку до повномасштабної війни працювали з президентом, бо ми працювали про повернення і ще тоді, до війни, бо багато виїхали з України після незалежності і багато народилися за кордоном, так як я, А треба створити політику повернення для усіх нас. І ми обговорювали тоді, ще до війни повномасштабної, питання подвійного громадянства, що такі кроки потрібні щодо уможливити і забезпечити цього повернення. Сьогодні питання іще більш складні, бо багато дітей і жінок виїхали, і ми маємо з ними займатися, щоб вони не загубили своє українство, щоб вони не губили мову, бо коли дитина згубить мову, вона не схоче повернутися в Україну. І тому це є одне питання, яке ми якраз тепер обговорюємо. Я в Україні буду за кілька днів зустрічатися з міністром освіти України, щоб опрацювати програму освіти за кордоном, бо освіта є дуже потрібна, бо знову, як діти загублять мову, вони не схочуть повернутися і батьки не повернуться в Україну. Тому треба всіляко діяти законодавчими, юридичними та і соціальними способами. Тож шкільництво є і освіта для нас також дуже важливий пріоритет.
Ну, я, до речі, знаю, що ви зустрічалися з керівництвом Міжнародної української школи Литви. Це якраз той приклад, коли, власне, відбувається повноцінний освітній процес за українськими програмами, з українськими вчителями. І, власне, це певною мірою запорука, що діти, випускники цієї школи, повернуться назад в Україну. Правильно, чи можна буде посприяти ось, наприклад, зокрема, цій школі? Тому що, ну, власне, це такий приємний прецедент. Все-таки це такий приклад, ну, поки поодинокий, тому що це справді українська освіта.
МУШ є дуже важливе, і тому будемо говорити з міністром, як ми можемо це поширити по світу, бо є один модель не працює для кожної країни, і тоді будемо з нашими громадськими провідниками в кожній країні працювати, щоб зробити програму в кожній їхній країні. І додатково треба розширювати нашу мережу молодечих організацій, бо це одне піти до школи, навчитися мову, але друге будувати це товариство і стати українським патріотом за кордоном. І це є можливо, бо є моделі, як виховують свідомого українця від колиски до могили. Якраз ми хочемо такі інституції будувати всюди у світі. Бо багато дітей не повернуться відверто. Ми мусимо створити умови, що якнайбільше повернулося, але ми розуміємо, що багато і лишаться. І ті, що лишаться, ми не можемо допустити, щоб вони асимілювалися. Ми мусимо, щоб вони лишилися українцями і щоб їхні діти, внуки, правнуки лишилися свідомими українцями. Бо відверто цей російський ворог нас швидко не покине. Так як Росія старалася нас знищити дев'яносто років тому голодомором, вони нас сьогодні стараються знищити і будуть далі старатися нас знищити. Ми бачимо, що це в їхньому психології такого варварського, імперіалістичного. Тому ми мусимо бути, триматися, подібно як євреї тримаються свідомими євреями за кордоном, ми мусимо також так і діяти.
Плекати національну ідентичність передусім, так.
Так.
Павле, дивіться, українська газета, українське радіо, українська книжка.
Українські товариства, українське культурне життя – все це було в тій самій Росії в тих чи інших проявах ще в кінці вісімдесятих, на початку дев'яностих років. Як так трапилося, що фактично українці стали декоративним прикриттям оцього російського варварства? Як так вийшло, що козаки на Кубані стали фактично опричниками цього кремлівського режиму? Скільки українців в Росії, як так сталося, що ми їх не доглянули? І що з цим робити?
Питання українців в Росії дуже складне. Я почну з цього, що сьогодні будь-який свідомий український рух в Росії неможливий. Навіть ця шароварщина, що була раніше, сьогодні майже зникла. І більшість провідників української громади, які тісно співпрацювали і були членами Світового конгресу українців, майже всі виїхали з Росії. Вони були під великою загрозою, кримінальною загрозою, і тому це українство відбулося в Росії відверто етноцид. Це був етноцид українського народу. Вони просто їх засимілювали, і дуже тяжко бути українцем сьогодні і в Росії. Я не маю відповіді, як ми маємо це вирішити. Найкраще є, щоб перетворити Росію. Це потрібно. Російська імперія має розвалитися. Цей російський шовінізм мусить бути знищений. Ми мусимо бачити демократію в Росії, і аж тоді, можливо, будуть розвиватися свідомі українські громади в, в Росії. Але ми бачимо, що в Росії є цифри, я чув, між три до десяти мільйонів українців в Росії. Все ж таки, це величезна кількість. Ми навіть працюємо з російською опозицією, їх майже не існує, але стараємося, щоб принайменше створити російський опозиційний рух в Росії. Але це ми бачимо, що майже, майже неможливо.
Ну, дивіться, є така річ, як, наприклад, стратегічне радіомовлення, високопотужне, яке в Україні було, але фактично перед війною, ну, багато спеціалістів натякають на якусь диверсію. Антенні поля в Броварах зникли, передавальні центри під Львовом зникли, і ті передавальні центри, які могли доносити українські радіопередачі аж до Уралу, ну, їх зараз немає. І в листопаді минулого року та радіостанція, яка мовила з Одеси, середньохвильова, вона теж припинила мовлення через технічні проблеми. Але ж ми знаємо, що в США, в Канаді є маса спіч-радіо на середніх хвилях, це навіть і комерційні радіостанції, і в тому числі я знаю, що в Чикаго мовила Independence of Ukrainian, здається, називається радіостанція. Чи бачите ви потенціал відновлення цього радіомовлення, передачі цього досвіду зараз Україні такого важливого, тому що фактично радіомовлення на середніх хвилях є єдиним способом донесення інформації на окуповані території через властивості середніх хвиль. Це показує досвід, що коли людина знаходиться в окупації і вже і смартфон не мовить, є батарейки, є старий радіоприймач, то за сотні кілометрів можна зловити румунське радіо, українське радіо, угорське радіо.
І добре, коли українське радіо було, але зараз передавачі вийшли з ладу, і Росія покриває по периметру з Краснодара, з Придністров'я, з Калінінграда, а функцію трансляції українського радіо вночі виконує знову ж таки Литва. Зараз Литва і в цьому нам допомагає. І от ми, у нас такий пілотний проект в Чернігівській області, зокрема нашої телерадіокомпанії, ми змогли виготовити передавач, не такий потужний, але який би зміг вночі хоча б закривати територію Чернігівської області. Чи може якось діаспора в цьому допомогти?
Ну, я думаю, перше, це мусимо озвучити, коли будемо зустрічатися з міністром, який займається питанням окупованих територій, бо не знаю, яка їхня політика сьогодні, чим, чим вони займаються, чи якраз це є на темі, але я думаю, це буде дуже потрібно з ними обговорити, і це треба техніку до цього. І я думаю, що є достатньо ефективних і здібних журналістів в Україні, що можемо створити. Це не питання людських ресурсів, я думаю, що це питання просто, щоб було технічне обладнання і воля, щоб щось такого створити. Але я думаю, що це дуже важливо, щоб ми також впливали на мозки і серця тих, що є і в окупованих територіях, і тих, що є на західній і російському терені.
Взагалі Світовий конгрес українців розглядає таку можливість підтримки медійних проєктів в тих громадах, куди виїхали українці від війни, тому що це зараз важливий елемент такої медійного, скажімо так, врядування цих громад, не асиміляції їх, не допущення маніпуляцій в соцмережах ними.
Це є потрібно, і ми якраз розглядаємо точно це питання. Я роз'їхав кілька європейських країн, там Франція, Німеччина, Італія, Великобританія. Ми говоримо якраз тепер точно в тому напрямку, як, скажімо, долучити досвід, де сьогодні є активні програми, так як ваша є в Берліні, є в Парижі, є в Великобританії, тобто є такі малі угруповання, і треба, можливо, навіть, щоб ми об'єднали наші зусилля і створили якби таку раду української медії, щоб ми могли обмінюватися найкращими прикладами нашої праці. Я це підтримую і вас запрошую, щоб долучитися до якраз такого комітету.
Чудова пропозиція, обов'язково доєднаємося.
Приєднаюся, скажу, що насправді Олег є фанатом своєї справи, і тоді, коли говорили, це неможливо, Олег Головатенко все одно казав, ми зробимо. І от це питання середньохвильового мовлення, зокрема на Чернігівщині, яка межує безпосередньо і з Білоруссю, і з Росією, воно стояло гостро і не тільки два роки тому, півтора, і п'ять років тому, тому що якби ви проїхали по прикордонню і навіть послухали, що слухають жителі прикордоння, то зазвичай це радіостанції Росії і радіостанції Білорусі, і телевізійний сигнал. Ну, це окрема тема теж, відповідно, коли проводили навіть опитування і питали, хто ж наш президент, то це не вигадка. Люди сільські говорили, наш президент Лукашенко. Тобто, ну, от формування інформаційного простору – це одна з, напевно, прогалин і, можливо, опосередкована причина, власне, тому, чому зараз Росія так себе веде. У нас зовсім небагато ефірного часу, шкода, питань дуже багато і можливості побачитися не так часто.
Є, все-таки хотілося б зауважити ще на одному важливому моменті, на одній проблемі, з якою зараз вже стикається Україна, і в найближчі роки це буде її реальність. Все-таки Україна, навіть після перемоги, це буде країна поранених людей, країна людей з інвалідністю, каліцтва. Чим зараз може допомогти українська діаспора за кордоном в питанні реабілітації, відновлення наших воїнів, в питанні надання психологічної допомоги? Ну і окреме питання – це все-таки допомога і підтримка військово-медичним закладам. Прошу, пане Павло.
Між іншим, ми почали це вже з чотирнадцятого року. Були багато громадські проєкти щодо протезування, наприклад. Були проєкти, навіть я, наприклад, я знаю точно, бо мої діти були волонтери на тих таборах, де діти, які батьки були поранені або загинули з чотирнадцятого року, де літні табори відбували в Карпатах, де приїжджали волонтери і організували ці табори з діаспори, щоб займатися тими дітьми і мами. Але це було на такому малому рівні. Сьогодні треба це розмножити на великомасштабному рівні. І сьогодні ми бачимо, є багато таких цікавих проєктів, як цей Superhumans проєкт, є проєкт Be Brave. Твориться більше і більше таких проєктів. А це є більшістю на громадському рівні. Тобто це є волонтери, які створили ці проєкти. І це непогано, що це виходить від громадського сектору, бо ми не можемо сподіватися, що держава все буде робити. Бо часами є така тенденція в українців, що сподіваються, що нам мають це хтось зробити. Але ми одне навчилися, як українці, які живуть за кордоном, ми розуміємо, що ми мусимо з своїми зусиллями зробити. І дуже часто це навіть і краще виходить, бо як люди мусять збирати фонди або самі вкладати фонди і свій час віддавати, це йде з душею. І ми бачимо, як волонтери дійсно у діаспорі навіть займаються. Я був в Берліні, і там дуже гарна група, називається група ЧЕТ, так себе назвали. І вони опікуються військовими, які лікуються в Німеччині. Ну, з ними просто з людського допомагають. Воно трошки розпорошено, бо кожен робить по своєму місці, по своєму галузі. Але щодо України, дуже важливо, і ми якраз працюємо з міністром ветеранів, щоб зрозуміти, ми їм пропонуємо фахівців, колишніх генералів, що можуть з ними попрацювати, щоб створити модель, як опікуватися ветеранами. Бо ви праві, що Україна стане держава ветеранів, і ми мусимо ними опікуватися і сьогодні, і в майбутньому. Бо як ми не будемо опікуватися захисникам, то тоді губиться мотивація, щоб воювати. Як вони знають, що їхні сім'ї будуть захищені, і як щось їм станеться, то вони будуть більш хоробро воювати. І ми мусимо забезпечити їхніх сімей, якби були якісь чи фізичне, чи психологічне пошкодження.
Повертаємося до Литви. Спасибі за відповідь. Повертаємося до Литви. В Литві живуть, працюють інтегровані тисячі українців ще до початку широкомасштабної війни. Як ви налагодили співпрацю? Взагалі, як можна відмітити українців Литви? Наскільки вони активні? Чи не загубилися вони Ось в тому середовищі, де живуть, наскільки ініціативні, ну так, якщо вже спробувати проаналізувати.
Українські громади Литви вже є активні в Світовому конгресі українців, в нашій мережі вже понад двадцять п'ять років. Але нам треба більше, нам треба не тільки одну школу, нам треба молодечі організації, щоб тут викликати пластунів чи сумівців, щоб приїхати і допомогти створити молодечі організації тут. Бо люди тут лишаться, навіть як не на довгий час лишаються тут. Важливо, щоб вони долучилися до молодечих організацій, щоб діти відчулися, вони є частиною українського світу тут. Я відмітив, що тут в Литві українці відчувають себе дуже добре. Тут литовці, часами я помічаю, що литовці виглядають як українці, бо вони вбираються в вишиванках, футболках, такі кажуть, що я гордий бути українцем, і тризубами ходять. Я часто підходжу до когось, що носить тризуб, кажу «Слава Україні!» Відповідає «Героям слава», але каже «Я не українець», <laughs> але відповідає «Героям слава». Тобто ми бачимо, що тут дуже позитивно сприймають українців. Нам головне, щоб ми себе не загубили, щоб ми лишалися українцями, щоб ми будували ці інституції, що будуть виховувати свідомого українця від колиски до могили. Це є, ну, школи, садочки, молодечі організації, церкви, культурні центри, мистецькі ансамблі, навіть професійні організації. Я все закликаю наші громади, що ми повинні виховувати своїх дітей так, щоб вони стали майбутні лідери тих країн, де ви живете. Щоб коли колишній президент, не знаю, Польщі був українець, чи прем'єр-міністр Італії був українець. Це можливо, це можливо, але ми не можемо губити своє українське я. Я бачу на прикладі Канади, що всіх на найвищих рівнях політичних, в бізнесі, в науці є українці. Українці вже в Канаді живуть понад сто тридцять років, але вони відбудували себе, що вони чуються як частину канадського суспільства, але горді українці. І ми повинні такі інституції тут будувати і в Литві.
Нагадаю слухачам, сьогодні в нашій студії був президент Світового конгресу українців пан Павло Ґрод. І, напевно, насамкінець хоча б кілька речень підтримки тим українцям, які вимушено опинилися за кордоном, мріють повернутися додому, попри все тримаються і тримають силу духу і вірять в Україну. Прошу.
Я хочу перше почати з цього, що ми можемо говорити про незалежність України сьогодні завдяки Збройних сил України. То я хочу почати з цього, щоб подякувати і дати великий низький уклін нашим захисникам хоробрих, які кожного дня стоять своїм тілом, захищають нашу батьківщину. Незважаючи, чи ми народилися за кордоном, ми всі чуємося українці, і ми дякуємо їм перше. Друге, ті, що були вимушені виїхати, Перший меседж є, що тримайтеся українцями, щоб ваші діти, щоб ви чулися українцями. Бо я роз'їжджаюся по світу, я бачу по наших громадах, що є український світ майже всюди, де би не поїхав. І як його не існує, то творіть його. Творіть цей український світ, бо ми маємо що бути горді. Ми є найбільш хоробрий народ в світі сьогодні. І всі це знають. І друге, що ми маємо чудову культуру, співучу мову, чудові традиції, чудову кухню. Плекаємо це, любімо це, вчимо це нашим дітям і нашим друзям, чи вони є українці, чи не українці. Будуємо український світ, де би ми не були. Це найголовніше. Я переконаний, що ми переможемо, ми переможемо скоро, і буде потрібно, щоб ми всі повернулися, незважаючи, коли ми виїхали з України, чи ми народилися в Україні, ми мусимо всі бути готові і готуватися до повернення, щоб ми разом могли відбудувати нову інноваційну, демократичну українську державу.
Дякую вам за те, що завітали до нас у студію. Слава Україні!
Героям слава, дуже приємно. Дякую вам.
Це була передача «Українська хвиля». Сьогодні до ефіру її підготували і провели журналісти Олена і Олег Головатенки та звукорежисер Ліна Дайненя.
Українського завзяття задля очікуваної перемоги бажаємо всім нам, друзі. А на українській хвилі радіо ел ер те Класіка почуємося з вами вже наступної суботи, як завжди, о чотирнадцятій тридцять. Також нагадаю, що українську хвилю можна слухати у будь-який зручний для вас час в радіотеці на сайті ел ер те крапка ел те.